Ось ми знаходимося біля куста Лора. Зараз вона називається Флора, але я її коли е, покупав, я купив її як Лора. Так вона і в мене є Лора. Що можна сказати про цей сорт? Це е, однопола квітка в нього, в Лори. Дуже гарна видовжена ягода. Ні, гронки не сильно зараз великі, бо так як в мене це друге плодоношення цієї, цього сорту. Ну, вона трошки полюбляє підгорошити, якщо її посадити десь е, в окремий, в окремому десь місці, чи не коло тих сортів чи гібридних форм, які разом е, квітують. Я посадив біля Аркадії, посадив рядом, щоб Аркадія дуже гарний опилювач для Лори. І вона в мене запилюється, як бачимо, дуже гарно запилилася в цьому году, без єдиного гороха, отакі ягодки. Так, гронки, бо морозом пошкодено, то є маленький, в мене цей рукав зовсім випав, вимерз, пропав, тільки на трьох рукавах. Ну, такі гронки, гронки невеликі, десь приблизно грам шістсот-сімсот. А то такі по двісті, по триста, по пів кіла там в мене є гронки. Що можна сказати по цьому сорту? Ягода видовжена, смак в неї гармонійний, такий з особливим сортовим привкусом. Дуже така хрумка ягода, вкусна. Зараз ми зріжемо декілька ягід і подивимося, який, яка вага там цих ягід. Ну, от, візьмемо два-три ягідки. І зараз ми зважимо на вагах, які ці ягоди. Зараз ми загрузимо вагу. Бачимо дванадцять дев'яносто шість, майже тринадцять грам. Тут майже десять грам. І тут дванадцять і сім. Ми зараз розріжемо, подивимося консистенцію, яка. Ось ми бачимо, бачите, вона така з підхрустом. Кісточка вже окрашується, бачите, вона вже коричневенька стає. Е, дуже така хрумка ягода, е, дуже соковита, е, вкусна ягідка. Вже кісточка окрашується, це означає, що ягода повністю дозріла. Ось е, такий, е, такі ягоди в е, цій формі. Е, ну, кому понравилося це відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.